Так, сьогодні записуємо вам відео, як встановити автокрісло, закріпити його в автомобілі за допомогою ременя безпеки. Для початку відкриваємо сам автомобіль, встановлюємо просто крісло та достаємо повністю ремень безпеки в автомобілі. Так, розпочинаємо закріплювати автокрісло. Одну частину ременя ви протягуєте під низом. Закріплюєте його в кріплення, де кріпиться у нас ремінь безпеки. Іншу частину ременя ви протягуєте ось так тут.
І назад.
Тепер підтягуєте ремінь. Зверху у нас тут фіксатори, які закріплюють дитину. Все, автокрісло у нас встановлене. Можна ще трішки підтягнути. І дитина у вас нікуди не випаде. Спинка у нас лягає в залежності від можливості спинки в автомобілі. Дане автокрісло можна придбати у нас в інтернет-магазині Andy Toys.